Друзі, привіт всім! Хотів би обговорити новину, яка сьогодні вийшла, і стосується вона цього нашумівшого законопроекту. Пам'ятаєте, про зміни в мобілізації, який вийшов був 25 грудня і навів дуже багато галасу. Багато хто говорив, що це якийсь нереальний законопроект, хтось підтримував, хтось навпаки говорив, що такий законопроект може взагалі суперечити як Конституції України. І от, справді, багато хто що обговорював, більшість були незадоволені цим законопроектом. І сьогодні вийшла новина, що в тому законопроекті про мобілізацію в Україні, який був запропонований, цього тижня будуть розпочаті вносити зміни з урахуванням, зокрема, зауважень від Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Також сказали, що документ, який був запропонований в такому вигляді, як спочатку, він не буде виноситися на голосування в парламенті. Про це заявила заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Давайте послухаємо, що вона сказала конкретно. От вона давала інтерв'ю, давайте послухаємо. Але, друзі, перед тим, як ми приступимо до головної новини, будь ласка, підпишіться на цей канал, це мотивує які знімати наступні відео. Можливо, вам це буде цікаво, можливо, ви щось нове почуєте. Тому давайте підписуємося, коментуємо, обов'язково пишіть свою думку стосовно того, і давайте подивимось цю новину.
Ми вже розуміємо, що в оригінальному вигляді законопроект не буде голосуватись, прийматись, і я думаю, що це буде все-таки комітетська версія, є профільний комітет з питань безпеки та оборони. І цього тижня робочі групи вже будуть напрацьовувати такий, ну, більш компромісний варіант, який би дозволив його проголосувати в сесійній залі.
Знаєте, що цікаво? Чому зразу профільна група не попрацювала над цим проектом, щоб він не став таким резонансним і не сприйнявся так суспільством, як відбулося це після його показу? В багатьох є думка, що, можливо, Верховна Рада виставила на показ, так сказати, найгірший варіант чи найсуворіший варіант і хотіли подивитися на реакцію людей. І як відбудеться така реакція. От якби, в принципі, всі промовчали чи більш-менш всім підходило, можливо, вони і затвердили цей варіант. Але побачивши, що суспільство, в принципі, не згідне з таким варіантом повністю, там і багато хто з депутатів не був дуже згідний, і звичайні люди також, вони вирішили, в принципі, передивитися оцей законопроект, що зараз і відбувається. Давайте послухаємо далі.
І це велика така міжвідомча робоча група, тому що ми бачили зауваження від, наприклад, омбудсмана, тобто уповноваженого з прав людини.
Також, можливо, було правильно зразу брати от уповноваженого з питань прав людини, коли створюються такі важливі законопроекти, які впливають, в принципі, на всю країну. Тому чому зразу не було якось це краще організувати? Ну, але добре, що зараз це відбувається.
А є, ну, певні занепокоєння, щоб не було якихось корупційних норм, бо, наприклад, та норма, коли воєнкоми самі можуть вирішувати, кого вносити і як забирати, кого забирати із списку Боржників, так званого, так, тобто людей, які там не з'явилися до ТЦК, і, ну, очевидно, якісь їхні там права можуть бути.
Також тут ми знаємо, скільки зараз резонансних новин було з тим, як от воєнкоми обманюють чи якимись нечистими схемами наживаються на мобілізованих і мобілізації, і давати можливість цим воєнкомам самим вирішувати, ну, логічно було, що, в принципі, люди сприймуть це доволі негативно, тому що, ну, після оцих всіх новин, як воно може бути по-іншому? Ну, але знову ж таки, вони будуть це враховувати, і буде цікаво, що буде далі.
Пораження, але знову ж таки це все має бути в зрозумілий, справедливий спосіб. І ви знаєте, ну, ці ракети, які літають над головою, ну, найкраще нагадування, що повномасштабна війна триває, загроза екзистенційна для нашої держави ніколи нікуди не зникла, але зрозуміло, що люди мають відчувати справедливий підхід. І очевидно, що ті бійці, які з самого початку на фронті з 24 лютого або були мобілізовані, або добровольці, або служили уже в Збройних силах, вони також мають зрозуміти якийсь горизонт планування, коли їх прийдуть і змінять, але мають прийти підготовлені, навчені люди.
Ну, ось таку інформацію надала сьогодні заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук. Які це будуть зміни, що це буде, ще невідомо, тому буде дуже цікаво, в принципі, почитати, подивитися, як це буде впливати, чи справді вони все змінять, чи це буде лише якісь часткові зміни і багато що лишиться. Тому що такі рішення, як я вже говорив, будуть впливати на всю країну. Будемо дивитися. Ну, проблема також ще з тим законопроектом, що, знаєте, коли от вийшов цей перший варіант, ніхто не хотів брати на себе відповідальність за цей законопроект. Тобто ніхто не хотів говорити, що так, ми його зробили, чи ми його зробили. Було таке, що от Зеленський перекидав все на військових, а потім інтерв'ю дав наш військовокомандуючий Залужний, і він говорив, що ні, ми, в принципі, ніяких цифр нічого не говорили, нам потрібно люди, але як і скільки, це не ми вибирали, ми не маємо взагалі до того відношення. І це, я рахую, також трошки неправильно, бо, напевно, ідеально би було, коли би всі разом, от і наш президент, і наш головнокомандуючий Залужний, всі би взяли на себе відповідальність, і люди це, напевно, би зрозуміли 100%. А коли от починається навіть отаке перекидання м'яча від одного до іншого, це також робить людей такими розчарованими на цьому. Ну, бачите, перший законопроект зовсім не зайшов, що його навіть не приймали до голосування. Тому будемо бачити на зміни. Хотів би також подякувати всім, хто мене дивиться. Дякую за підписки, за лайки, за ваші перегляди. Просто так. Дуже приємно. І побачимось на наступних відео. До зустрічі. Па-па.